Ну що, дев'яточки?
Of having
Ти займався сексом з порнозіркою.
Навіщо це робити в центрі міста, тільки я розумію.
За цим фактом Колю уже судили.
Зараз у нас котра година?
Краще ніколи, ніж пізно.
Виграв в танцях в Форті Боярд.
You're the sucker. You're the loser.
Будь ласка, поводьтесь пристойно. Оце так новини в ефірі прямого. Мене звати Таміла Смаглюк, і я вам розкажу, чим цього тижня жила Україна зі своїми слугами і уже не слугами народу, а також про те, що ж робиться за кордонами нашої держави, але ой як впливає на наше з вами життя. Розпочну, звичайно ж, із Тищенка. Бо історія з побиттям колишнього військового у Дніпрі за участі цього славнозвісного депутата і його охоронців обросла за цей тиждень новими подробицями. І вони досить неочікувані. Бо за цим фактом Колю уже судили, і навіть є вирок. Але давайте по порядку, бо цікавого там багато. Розпочалося все з того, що Тищенко поїхав в Дніпро нібито боротися з незаконними кол-центрами і навіть прозвітував про успішно виконану роботу.
Зараз у нас котра година? 02:47. Ось, пишу заяву. Ось заява. Ну що, дев'яточки? І вся ваша корупційна складова, що ви там пов'язані з правоохоронцями, які вас захищають. Ворог не пройде. Пишу заяву вже 4 години. 4 години. Ось так. І до ваших керівників там у Дніпрі, до саботажників. Все написано. Все. Будемо костка в костку, тоді костка в костку.
Та про сутичку і побиття екс-військового він чомусь не сказав. А даремно. Бо не знаю, чи поборов він там кол-центри, але його охоронці точно побороли чоловіка, який захищав Україну на фронті. І до добра Колю це не привело. І людей, які разом з ним вписались в цю історію теж. В понеділок поліція Києва звільнила свого співробітника, який брав участь у цьому конфлікті на стороні Тищенка. А вже вранці у вівторок стало відомо, що за фактом подій у Дніпрі ДБР повідомило про підозру народному депутату Миколі Тищенку. Там кажуть, що група осіб, тобто нібито охоронці, діяли за вказівкою депутата, тобто Тищенка. Він під час обшуків, на думку користувачів соцмереж, був схожий на людину, яка намагається розібратись у графіках відключення світла, або ж на українця, який намагається порахувати очки збірної України на Євро 2024. Ну, звичайно, до того, як ми звідти вилетіли, але про це згодом. А взагалі, під час обшуків Коля своїх емоцій не стримував і навіть розгатив об стіл свій телефон.
На це відомий комік Антон Тимошенко написав про страшний сон Тищенка в цей момент. Телефони Nokia. І як не дивно, під час обшуків у Тищенка знайшли пачки готівки у євро і доларах, яку він зберігав у коробках від брендового взуття і чорних пакетах, а також годинник за більш ніж мільйон гривень. Це ж зразу породило мемчики про бабусю і онука, який показує їй, скільки ж наколядував на Різдво. А вже за кілька годин Тищенка навіть судили. І це, чесно сказати, було ефектно. Завдяки самому Колі. Він ухилявся від прямих відповідей щодо інциденту в Дніпрі, заперечував те, що навмисне розбив телефон, та казав, що депутатський мандат складати не хоче. А зробить це тільки коли будуть закриті усі ботоферми, і описав це все відомою приказкою.
Як кажуть, караван лає.
І тут я дякую Івану Маруничу, який інтерпретував відомі приказки на Колін манір. Наприклад, за логікою Тищенка приказки мали би звучати так. Один раз відмір, сім раз відріж. Робота не ліс, вовк не втече. Кобила з возу, бабі легше. З миру по сорочці, голому нитка. Краще ніколи, ніж пізно. Київ до язика доведе. На шапці і злодій горить. Окрім того, Тищенко згадав усі заслуги перед українським народом.
В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в Форті Боярд.
Також Коля вимагав повернути всі знайдені у нього вдома гроші в чорних пакетах.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Та всі благання і видані перли були марними. Тищенка відправили під домашній арешт з носінням електронного браслета. Та тут все теж не так просто. Адвокат Тищенка вважає, що...
Ми паралізуємо роботу Комітету Верховної Ради, паралізуємо роботу самої Верховної Ради.
Та й з електронним браслетом не так все й чесно вийшло. Після ухвалення рішення суду Тищенко відсвяткував це вечерею в одному із столичних ресторанів. А потім все-таки одягнув електронний браслет і поїхав, мабуть, додому. На цьому показуха закінчилась. Я лиш нагадаю, що в парламент Коля Каклета прийшов як мажоритарник від партії президента Зеленського. Та в «Слузі народу», коли все почало це нестись, від Колі швиденько відхрестились і нагадали, що Тищенко зараз не є ні членом партії, ні членом фракції. Сказали, що не підтримують з ним ніяких зв'язків і він несе особисту відповідальність за свої дії та висловлювання. Перед тим від Тищенка відхрестився і його кум.
Голова Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак просто кинув його.
Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно охрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків.
Знаєте, я трошки розумію Єрмака, ти роками працюєш, аби бути одним із найвпливовіших людей в Україні. А тут якийсь неблагополучний кум, якого ти випадково привів у політику на хвилі хайпу, бере і все псує. Але ж я надіюсь, ви розумієте, що це все робиться не тому, що наші правоохоронні органи такі молодці, так швидко взялися за народного депутата. На це їм була дана команда. Або фас, або просто можна. Трохи шуму цього тижня наробила новина про те, що НАБУ проводить обшуки у Кирила Тимошенка. Так, того самого, що колись був заступником Єрмака і дуже близьким другом Зеленського. А ще головним по великому будівництву і свого часу зіркою телемарафону «Єдині новини». Та окрім цих заслуг, Тимошенко був фігурантом кількох малоприємних для нього журналістських розслідувань. І у січні минулого року Офіс президента позбувся його. Та за кілька місяців його прізвище знову з'явилось в новинах. Бо що? Бо він став радником міністра оборони Умєрова. А цього четверга вже стало відомо, що до Кирила Тимошенка прийшли з обшуками. Зловили його біля одного зі столичних ресторанів. За даними «Української правди», справа нібито стосується витоку інформації з Національного антикорупційного бюро України. Журналісти кажуть, що після публікації їхнього розслідування про те, як керівник НАБУ рятує від обшуків колишнього міністра розвитку громад і території Олексія Чернишова, в НАБУ вирішили розшукати тих, хто ж поділився інформацією з журналістами. Тимошенко обшуки підтвердив, але сказав, що сенсації немає, бо до цієї справи він нібито не має ніякого відношення.
До мене точно жодного стосунку немає. І я думаю, що навіть ті, хто її там писали, ті ж теж це розуміють.
Але ж якби ухвала не стосувалась вас, то ну, навіщо телефон?
Ну, в смысле, як це не стосувалося? Воно стосується. <laughs> Ну, і просто я в неї вписано. Ось і все. Але я жодного стосунку до дій, які вказані в цій ухвалі, точно не маю.
Стосується чи не стосується ця справа Тимошенка, так і не зрозуміло. Але телефон і ноутбук у нього забрали. Розбивати його, за прикладом Тищенка, він не став.
Забрали?
Та я його спокійно віддав, слухайте, я ж не викидав його, не бив, я міг виключити його чи щось ще, я сказав, беріть, будь ласка, ніяких питань немає.
Найбільше Тимошенка обурило, чому правоохоронці не зробили це по-тихому в нього дома, а влаштували показуху в центрі Києва.
Єдине, що мені не зрозуміло, що я сказав співробітникам антикорупційного бюро, навіщо це робити в центрі міста, тільки я розумію, заради вас, що ви прибігли сюди, тому що спокійно можна було те ж саме біля мого дому зробити чи в іншому місці, я точно так само віддав би свій телефон.
Не зробили все по-тихому, мабуть, щоб не було можливості тихонечко в ліс уйти. Але якщо ця показуха була такою публічною, то вона таки треба була комусь. Певно, комусь не дуже подобається Тимошенко, але дуже подобається шоу. Поки ми тут спостерігаємо за шоу з Тищенком і Тимошенком, видовище варте уваги відбулося в Америці. А там пройшли перші дебати між кандидатами у президенти США Джо Байденом та Дональдом Трампом. Зустрілися вони у студії телеканалу CNN без глядачів, тривали дебати 1,5 години. Мікрофон кожного з них вимикали, поки говорив інший. Також їм було заборонено використовувати нотатки і суфлери, тому вийшло щось таке.
Це найгірший президент в історії Сполучених Штатів.
Presidency in the history of our country.
Of having sex with a porn star on the night you did while your wife was pregnant.
Ти займався сексом з порнозіркою, поки твоя дружина була вагітна.
What are you talking about?
Я не займався сексом з порнозіркою.
I didn't have sex with a porn star.
You're the sucker. You're the loser.
А якщо серйозно, то говорили вони, звичайно, про внутрішньоамериканські питання, але не обійшлося і без України, що нас і цікавить. І на цій темі у Байдена і Трампа була нормальна така заруба. Трамп заявив, що Україна не виграє війну проти Росії, а далі нічого нового не видав. Вчергове звинуватив Байдена в російському вторгненні і розкритикував обсяг допомоги, яку надають США Україні. Та знову заявив, що врегулює цей конфлікт, якщо стане президентом, і зробить це ще до інавгурації.
It should have never happened. I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January 20th.
Цього ніколи не повинно було статися. Я, як обраний президент, я врегулюю цю війну між Путіним і Зеленським до того, як вступлю на посаду 20 січня.
I'll have that war settled.
Я врегулюю цю війну.
People being killed so needlessly, so stupidly.
Людей вбивають так безглуздо і нерозумно.
Байден назвав Путіна військовим злочинцем і сказав, що Росія не зупиниться на агресії проти України, а наступними можуть бути Польща, Білорусь і країни НАТО.
The fact is that Putin is a war criminal. He's killed thousands and thousands of people.
Путін воєнний злочинець, він убив тисячі і тисячі людей і дав зрозуміти одну річ: він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії, не просто захопити частину, він хоче всю Україну, це те, чого він прагне.
And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece. He wants all of Ukraine. That's what he wants. And now you think he'll stop there? You think he'll stop if he takes Ukraine?
Чи ви думаєте, він тоді на цьому зупиниться, якщо захопить Україну?
What do you think happens to Poland? What do you think What do you think happens to those NATO countries?
І як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю?
And so if you want a war,
Що станеться з тими країнами НАТО?
CNN провели опитування серед зареєстрованих виборців, які дивилися дебати по телевізору. І от 67% відповіли, що краще виступив Трамп.
І тільки 33% кращим назвали виступ Байдена. Та загалом суть того, про що говорили Трамп і Байден, мало кого зачепила. Всі обговорюють те, що Байден мав невпевнений і нездоровий вигляд, а Трамп багато брехав. Але попри це, по всіх опитуваннях він на дебатах переміг. А кілька видань вийшли з новиною про те, що демократи вважають виступ Байдена провальним і вже навіть почали обговорювати його заміну у виборчому списку. Цікаво, що саме такий формат дебатів запропонувала команда чинного президента США Байдена. Наступні дебати заплановані на 10 вересня і будуть проведені ABC News, тож запасаємось попкорном. Зараз про приємні перспективи, але над якими ще треба дуже багато працювати. Євросоюз офіційно розпочав переговори про вступ з Україною та Молдовою.
We stand at the threshold of a significant and transformative moment for these two countries and for our union.
Ми стоїмо на порозі важливого та трансформаційного моменту для цих двох країн і для нашого союзу. І ми вшановуємо цінності та принципи, які нас об'єднують.
And we celebrate the values and principles that bind us together.
ЄС завжди був більше ніж політичним та економічним союзом.
The European Union has always been more than a political and economic union.
Це є свідченням нашого спільного прагнення до миру, безпеки, демократії та процвітання.
It is a testament to our collective aspiration.
Погодьтесь, факт того, що це сталося ще якихось 2,5 роки тому, видавалося абсолютно неможливим. Як і колись безвіз України з ЄС, та він у нас є, і всі змогли на власному прикладі переконатись, як це круто. Але з повноцінним вступом в ЄС трохи складніше. Це буде процес не швидкий і дуже важкий.
The accession process that started today will be demanding, requiring continued dedication to reforms in crucial areas like the rule of law, judicial reform, and the fight against corruption.
Процес вступу буде складним і вимагатиме постійної відданості реформам у таких важливих сферах, як верховенство права, судова реформа та боротьба з корупцією. Ми закликаємо українську владу продовжувати демонструвати сильну політичну відданість реформам ЄС, яку вона показала до цього часу.
We encourage the Ukrainian authorities to continue to demonstrate the strong political
І дійсно, мають бути як реформи в Україні, так і готовність самого Євросоюзу прийняти нових членів. А тут у нас є проблемка. Вона, звичайно, не одна, але найбільша називається Угорщина, яка є відкрито антиукраїнською та з проросійським урядом, але вона все-таки є членом ЄС. Тож тут доведеться і працювати, і йти на компроміси. Але все одно більшість вимог, які чекають на Україну, стосуються реформ. Хоча у цьому наша влада налаштована позитивно.
Of Ukraine.
Як вже погоджено, Україна буде членом Європейського Союзу, і ми зможемо завершити все до 2030 року.
Just a year ago, just 2 years ago, on 23rd of June 2022, European Union said that they will stand with Ukraine as long as it takes.
І будьте певні, що Україна здатна зробити це швидко. Тож, якщо Європейська комісія готова, ми можемо зробити це швидше.
And now this is the first promise implemented.
Ми дуже хочемо бути частиною Європейського Союзу, але ми повинні усвідомити, що це не тільки про хороше життя, а й про роботу над забезпеченням цього хорошого життя. І це стосується не тільки влади, хоча її найбільше, а і кожного з нас.
Тепер додам трошки дьогтю в бочку меду. Цього тижня Україна зіграла в нічию зі збірної Бельгії в третьому турі Євро 2024 та вилетіла з турніру.
Я хочу сказати, що ми, можна сказати, справилися. Збірна Бельгії не зуміла забити нам гол. Я хочу одне сказати, що я пишаюся, що я українець, і за такі ігри, ну, не соромно нам повертатися в Україну.
Україна з 4 очками посіла останнє місце в групі та вилетіла. Хоча Бельгія, Румунія та Словаччина також набрали по 4 очки, але вони мали кращу різницю між забитими та пропущеними м'ячами. Тренер української збірної Сергій Ребров визнає, що основна причина вильоту команди – це помилки у першому матчі проти Румунії, який був програний нами 0-3.
Кожна команда іноді робить помилки, і помилки сьогодні, і в грі за Словаччиною. Я бачив, що ми реагуємо, ми намагаємося щось зробити. Тому я думаю, що, на жаль, ми не потрапили далі в плей-офф, тому що ми дійсно втратили дуже важливі очки, не тільки очки, але й голи.
Під час матчу Україна-Бельгія вболівальники розгорнули прапор із зображенням Назарія Гринцевича, полеглого військового бригади «Азов». Прапор з підписом «Мир має ціну» згенерований штучним інтелектом із 182 світлин полеглих українських військових, які належали до фанатських рухів українських клубів. І хоч я вважаю, що гра української збірної проти Бельгії була, як то кажуть, ні о чому, та тут не можу не погодитися з президентом, який каже, що всі наші великі перемоги ще попереду. І наостанок, в Україну повертається «Ікеа». Це, я нагадаю, найбільший у світі ретейлер меблів і товарів для дому. Не те, щоб ми з вами без цього не можемо жити, але загалом це знак хороший. Бо компанія, як і багато інших, припинила свою роботу в Україні після початку повномасштабного вторгнення Росії. А повернення міжнародних компаній нормально так посилює нашу економіку. Бо це і сплачені податки в державний бюджет, і нові робочі місця, і сигнал надійності партнерства з нашою державою. Рішення про відновлення роботи шведське керівництво «Ікеа» ухвалило в травні. Кажуть, що одним із головних чинників стало успішне відновлення роботи H&M та Zara. Тож нині готуються до відкриття магазинів у Києві. Знаю, що важко стримувати себе і дуже хочеться побігти і накупити додому купу всякого барахла. Але, будь ласка, поводьтесь пристойно, не так, як було з відкриттям Зари.
А то трохи соромно було за це. На сьогодні у мене все, а ви поки поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Шукайте випуски програми «Оце так новини» на Ютубі Прямого та дивіться в ефірі щосуботи о 21:00. Па-па!